Друзі, всім привіт! Будемо робити паштет. Скільки м'яса, сала і печінки мама наважила, я потім вам все напишу і розкажу. А тепер все гарненько поріжемо через м'ясорубку і тоді розкажу, скільки чого. Ну, друзі, а тепер я вам розкажу, що ми додаємо в наш паштет. три кілограми м'яса, три кілограми сала, один кілограм відвареної пів години печінки і п'ять-шість цибулин. Так, сестричка всипала пригорщі солі, ну це десь сто - сто п'ятдесят грам, ну за смаком, друзі. І перець, і все, і спеції, більш нічого сюди не додаємо. Тільки ще додамо, скільки яєць?
П'ять.
п'ять сирих курячих яєць. Так, ось вибили ми п'ять яєць. Тепер сестричка гарно розмішає і будемо розкладати в банки. Баночки будуть півлітрові і все. А тоді, коли будемо розкладати баночки, я вам тоді покажу. Ось, друзі, ось такий в нас паштет. Більш м'ясний, як печінковий. Ось такий. Сестричка говорить, що на сіль ми вгадали. Ось такий. Так, зараз вона буде накладати баночки, а тоді я вам покажу. Ось так гарненько, гарненько. І так всі баночки. А це, друзі, вже готується грубка до паштету. Паштету, друзі, вийшло шістнадцять баночок, так як сестричка говорила. Ось, друзі, настав вже час всовати мій паштет. Як бачите, зверху я накрила тряпочками для того, щоб не попеклися резинки в кришках. І влю ось два таких ковшики водички. Це буде чуть-чуть більше як літр. Водичка тепла.
О, ось так. На скільки годин вставляємо? Три. На три-чотири години, каже мама з сестричкою. Так, ось таку. Жар трошки я підсуну і закриваємо грубку. Нехай печеться. Що там наш паштет? Злегка щось там ще кипить. Е, пройшло чотири з половиною години, Людка. Будемо вже виймати. Добренько. Зараз я помаленьку висуну. І хтось буде із нас закривати. А ось і результат, друзі, мого смачного паштету за маминим рецептом. Ну, дуже смачний, дівчата, я вам чесно говорю. Якби ви його покуштували, повірте, ви б захотіли би і на хлібчик намастити, і бутербродика зробити, і вареничка зліпити, і пирога спекти. І моя мама дуже часто його додає в голубці, тому що тут печінки майже, майже, майже немає. Є, але в малій кількості. Ось, ось, бачите, який він. Більшість м'ясний. По краєчку ось такий, як желатин. А всередині ось який він. Дуже смачний. Ну, друзі, він дуже смачний. Подивіться, як він гарно. Ой. Бачите? Я вам покажу. Бачите, який він однорідний. Бачите? Він дуже ніжний, дуже. І спеціально, друзі, для вас одну баночку відкрила, щоб показати, який він всередині. Бачите, він практично м'ясний. Таким рецептом моя мама готує цей паштет, напевно, вже поверх двадцяти років. І вона задоволена. І ми всі задоволені, адже він дуже-дуже смачний. І в мене вийшло шістнадцять баночок. Ну, вже є п'ятнадцять, а ось шістнадцята. Ну що ж, друзі, хто до мене помастити скибочку і посмакувати? Ану, хутенько до мене. Бігом.
Ох, друзі, друзі, бережіть себе і своїх рідних. А паштет все ж таки я рекомендую приготувати. І ви будете задоволені. Я вас люблю, цілую і обнімаю. І тільки найкраще, друзі, вам усім бажаю. Усім пока-пока. Дякую вам за підтримку. Пока, пока-пока.